Багато хто запитує, якщо у Старому Завіті Бог наказував судити вбивць, злочинців, а Ісус у Новому каже: «Любіть ворогів ваших», то хіба це не протиріччя? Ні, бо Ісус не прийшов зруйнувати закон, а виконати його. Він сам сказав: «Я не прийшов зруйнувати, але виконати». Матвія 5 глава, 17 вірш. Христос підіймає його на вищий рівень. Якщо у Старому Завіті Бог показав, що гріх має бути покараний, то в Новому Він показав, як цей гріх можна перемогти через любов і благодать. Старий Завіт був даний, щоб зупинити зло зовні через закон і покарання. Новий Завіт діє всередині серця через Духа Святого, який змінює людину так, що вона не хоче чинити зло. Ісус пояснив, що весь закон і пророки стоять на двох заповідях: «Люби Господа Бога твого і люби ближнього твого, як самого себе». Це і була суть усього закону. Але люди її загубили. Вони намагалися служити Богу без Бога, виконувати букву, але без духа. Христос прийшов, щоб повернути людей до справжнього сенсу закону. Він показав, що служити Богу потрібно в дусі та істині. Новий Завіт – це вдосконалення старого. Амінь.